Якщо вам зараз погано і ви випадаєте з цього життя трішки, дозвольте цьому бути. Проаналізуйте, що відбувається у вашому житті. Це не просто лінь. Це не тому, що ви якась погана, ледаща, безалаберна людина. Це тому, що, скоріш за все, в вашому житті було так багато стресу, чи якихось стресових ситуацій, чи, можливо, якісь переусвідомлення піднялися у вас, що ваша психіка, ну, от їй зараз дуже важко з цим справлятись. І вона е, допомагає собі як може, повірте. І оця штука, коли ви уходите в якісь уникання, як в мене, да, залипати в телефон, е, це психіка ваша вам просто допомагає переварити е, і справитися з цим стресом. Тому врахуйте, будь ласка, всі свої е, умови, в яких ви перебуваєте, стреси ваші, що відбувається в вашому житті. Чи дійсно ви ледача, чи дійсно у вас все окей, ви такі сидите, купаєтеся в багатстві, у вас все прекрасно, всі живі, здорові, всі вас люблять, а ви такі сіли отак, пузо вивалили, і такі все, щось мені взагалі нічого не хочеться, щось я буду лінитись, взагалі якось неінтересно жити. Ну, скоріш за все, ні, правда, скоріш за все, ваше життя е, має багато стресових факторів. Десь якісь конфлікти з родичем, війна, в кінці кінців, в країні, ніхто її не відмінив. Е, якісь там певні якісь установки, щось ви там переусвідомили, зрозуміли, переварили, щось десь, якась ілюзія, можливо, поламали, щось ви побачили іншими очима. Тобто постійно щось може там багато відбуватися так у вашій голові, що дійсно з цим може дійсно важко справлятися. Тому трошки відібіться від себе. Ну, от чесно, порада моя вам, трошки від себе відібіться. Ну, залипли трохи, фіг на нього. Встали, подумали, ага, що я хочу зробити в оці три години, що у мене ще є, або в оці от інші там півдня. І все, і сіли, і почали щось робити. Те, що ви хотіли би. Не дивлячись на те, що ви там можете просрати півдня, чи якось залипати, чи ще щось. Як то кажуть, проснулись, слава Богу. Переоділись, ну молодці, умились, почистили зуби, голову помили. Ну, взагалі, ну все, все у вас прекрасно, день прожит не зря, повірте. А якщо ви ще щось додатково цього зробили, якщо у вас ще діти є, то взагалі, якщо ви ще за дитиною подивились, їсти і приготували, то, то, то які претензії до себе ще можуть бути? Які? Посуда не помита, то хер на неї хай стоїть. Трошки більше любові до себе і трошки менше пригодин до себе. І жизнь чуть стане легше.